Ідея поїхати в це місто виникла якось сама собою. Ну, тобто, це не були роздуми на тему, якісь обговорення. Це просто в один момент виникла ідея, що треба їхати. Аргументи були найбанальніші. Це відносно недалеко від Миколаєва, це невелике місто на березі Дніпра, ми там ще не були, і влітку буде гарним вибором. Ну і звісно, що це Черкаси. Забігаючи трошки наперед, Черкаси – це була одна з найкращих наших подорожей. Ми отримали багато класних вражень, не надто напрягаючись та нікуди не поспішаючи. Фінансово це була, мабуть, одна з найдешевших подорожей. Ну і головне, це була супер релаксова подорож, фактично як прогулянка. І отут саме час перейти до розповіді про місто. А ви тим часом поставте вподобайку та підпишіться на канал. Наша подорож почалась десь о першій ночі на Миколаївському автовокзалі. І це вже водій Блаблакару на годину запізнився. Так, ми вирішили стартувати вночі, щоб на ранок вже бути в місті. Дорога з Миколаєва вночі займала десь годин 6-7, але ми доїхали за 5. Тобто о 6 ранку ми були у самісінькому центрі Черкас, ще й на тому перехресті, де квартира наша. Але заселитись ми могли десь в районі обіду. А от наявність Макдональдса та KFC на тому ж перехресті вирішувала багато проблем, зокрема ранкової кави та сніданку. Тож ми поснідали, більш-менш привели себе до ладу та готові до пригод, але на годиннику лише 7 ранку. І що нам робити о 7 ранку? Ми знайшли ідеальне, на мою думку, рішення. Ми пішли на пляж. Ще не надто спекотній літній ранок, після ночі в бусіку, чом би не скупатися в Дніпрі, якщо ми поряд з районом Митниця, а там є два пляжі. А головне, що це десь кілометр від центру. Дорогою до пляжу ми трохи подивилися на сам район Митниця. І ви знаєте, мені сподобалось. Район активно розбудовувався і виглядав як такий собі маленький Київ. Я б, наприклад, хотів би мати там квартиру. Коли ми дійшли до пляжу, то й він нас приємно вразив, бо це був чистий та охайний міський пляж, де було все необхідне для комфортного відпочинку. Як показник, кабінки для переодягання, які тут були, нові. Зазвичай на міських пляжах вони досить такі старі, хіба що пофарбовані. Коли вже сидіти у воді не було ніякого бажання, ми пішли просто вештатись містом, без будь-якої цілі. І зараз я тільки по фотографіям згадую, яким маршрутом ми йшли. Дорогу ми пройшли біля ОДА, поряд з якою заходили в якийсь художній салон, в якому нічого не придбали. Далі ми були десь біля парку Хмельницького і заблукали поряд з Замковою горою.
Також проходили повз музей однієї книги та будинок Школьникова. І нарешті вийшли до пагорба слави, але не з тієї сторони, де зазвичай піднімаються нормальні люди, тому наверх ми видирались. Пагорб слави – це меморіал на честь загиблих черкащан та воїнів, загиблих за визволення міста в часи Другої світової війни. Місто було в окупації 834 дні. Колись на місці цього пагорбу розташовувався Черкаський замок, а тепер тут знаходиться батьківщина мати, яка навіть не була запланована початковим проєктом. На початку це повинно було бути тільки меморіалом, але через 9 років після початку будівництва вирішили робити меморіальний комплекс. І от тоді, у 1974 році, з'явилась ідея встановити такий пам'ятник. Загалом роботи з облаштування меморіалу тривали до 1977 року. Паралельно з будівництвом тривав процес перепоховання воїнів, і всього на момент відкриття було перепоховано 3619 воїнів. Я розумію, що вшанування пам'яті загиблих – це важливо, але, на мою думку, такі меморіальні комплекси з похованнями не повинні розташовуватися в центральній частині міста. Цей пагорб – дуже крута туристична локація з крутим панорамним виглядом на Дніпро та долину троянд. І меморіал тут якось зайвий, але це на мою думку. А як вважаєте ви, напишіть в коментарях. Поки ми розглядали пагорб слави, нам подзвонили та повідомили, що ми можемо прийти заселитися. Що ми, власне, і зробили. Після того ми планували піти пообідати, але заклад, в який ми зібралися, був зачинений до 12-ї. Тому ми вирішили не гаяти часу та повернутися до краєзнавчого музею, який був одразу біля пагорба слави. І от нарешті, за весь час наших подорожей, музей, в якому все зійшлося. Це несподівано великий музей, ми нікуди не поспішали і у нас був класний екскурсовод. Перераховувати все, що є в музеї, я, звісно, не буду, бо в цьому жодного сенсу. Я просто підкреслю основне, що мені сподобалося і чому варто відвідати цей музей. Звичайно, перше, що мене здивувало, це розміри музею. Він точно більший за Вінницький, Миколаївський, Кропивницький і, можливо, навіть Запорізький. А здивувало, тому що всі ті міста, окрім Кропивницького, значно більші. І тут працює ця штука, знаєте, коли ти думаєш, що місто маленьке, а значить і маленька історія. Ні, тут все не так, тут дуже багата історія. От з чим у вас асоціюється Черкащина? Подумали? А тепер я перелічу. Богдан Хмельницький та Чигирин, Тарас Шевченко також звідси, В'ячеслав Чорновіл з Черкащини. Тут жив Василь Симоненко, Яблуко Симиренка – це теж Черкащина. А ще є Холодний Яр та Чорні Запорожці, Умань, Канев, Корсунь та багато іншого, про що ви можете дізнатися в цьому музеї.
Після музею ми нарешті змогли потрапити до Стумарі, які відкрилися о 12 дня. І нічого нового, окрім того, що грузинська кухня – це завжди безпрограшний варіант, я вам не скажу. По дефолту треба брати хінкалі, а далі що захочете. І якщо що, то в Стумарі є ще й смачні грузинські настоянки, раджу спробувати. Загалом чек на двох з чайовими нам вийшов у $30, що, на мою думку, дуже бюджетно. Трошки перепочити у нас переросло у декілька годин поспати. Все ж таки нічний переїзд нагадав про себе. На вечір у нас в планах була прогулянка Дніпром на кораблику. Від квартири можна сісти на маршрутку і під'їхати до річкового вокзалу, а квитки можна придбати там же в касі. Чому я наголошую на цьому? Бо на багатьох ресурсах вказано, що треба заздалегідь замовляти квитки. І вказані номери, куди дзвонити. Забудьте! Приходьте на вокзал, дивитесь розклад і купуйте квитки. Все просто. Якщо не помиляюсь, вся прогулянка займає десь годину, тому орієнтуйтесь на такий інтервал часу. На самому кораблику є якесь меню, де можна замовити щось з їжі, а з напоїв тільки безалкогольне. Проте ті, хто хотів, приносили з собою. А під час прогулянки відпочиваючих розважав якийсь гурт, хоча не знаю, може це тільки в той день. Нам же було просто цікаво роздивлятися все навкруги, де з однієї сторони вид на безкрайній Дніпро, а з іншого боку вид на місто. Єдине, що нам не сподобалось, це погода в той вечір, бо почало хмаритись і от-от міг початися дощ. Але дощ не міг вплинути на наше враження від такого відпочинку. Нам сподобалось. Ця прогулянка ідеально підходить для того, щоб завершити насичений день. Легка та розслаблююча. І, до речі, вартість квитка складала трохи менше, ніж $5. На зворотньому шляху з річкового вокзалу у нас був такий собі вечірній променад містом. Нічого особливого, та дорогою ми побачили дуже гарний пам'ятник Хмельницькому і знайшли дуже цікавий собор, про який я більш детально розповім на другий день. Бо в перший день у темряві вже було важко щось роздивлятися. Другий день у нас вийшов більш насиченим, що не дивно, ми все ж таки відпочили. А от щодо того, що ми дивилися, тут є питаннячка. З одного боку, ми побачили більше, ніж планували, а з іншого могли ще більше. Але вже як вийшло. А от про те, як так вийшло і що можна зробити краще, дивіться далі.
Ранковий хрещатик. Що може бути краще? Так, у Черкасах теж є хрещатик. Він не такий масштабний, як у Києві, але він по-своєму крутий. І хоч у Черкасах це звичайна вулиця, ніяк не виокремлена на фоні інших, та саме на ній сконцентрована значна кількість цікавих локацій, які варто побачити, коли будете в Черкасах. Ми, на жаль, не все подивилися, бо нас весь час супроводжував літній дощ, який заважав нормально прогулюватись. Та, мабуть, найголовніше ми все ж таки побачили. Більш детально про Хрещатик та ті локації, що будуть далі, ви можете прочитати в моєму блозі. Посилання на них, як завжди, буде в описі під відео. Перша локація, з якої ми почали прогулянку Черкаським Хрещатиком – будинок Щербини. Це історична назва, яка походить від імені першого власника цього будинку, інженера Адріана Щербини. З 1970 року і до сьогодні це палац одружень, тому у черкаських молодят виходять найкращі весільні фото. В період між тим, як тут мешкав інженер, і до моменту, як будівля стала палацем одружень, тут розміщувався палац піонерів та різні комсомольські організації, а під час німецької окупації в будинку знаходилась жандармерія. Одразу за будинком знаходиться сквер, присвячений Василю Симоненко, про який ми не знали, і, можливо, якби не дощ, ми б дійшли і до нього. Та довелось бігти під найближчий піддашок. Наступна цікава локація знаходиться біля філармонії, і для того, щоб її побачити, треба бути уважним та подивитися вгору. Ця скульптура, яка сидить на тросі, має назву «Висока нота». Її відкриття відбулось до Дня музики у 2018 році. Ідея скульптури в тому, що кожен повинен досягти максимуму і взяти свою високу ноту. Одразу біля філармонії ви побачите Блакитний палац. Цей палац, так само як і будинок Щербини, буде у всіх підбірках, що подивитися у Черкасах. І він там дійсно по праву. До речі, архітектором цього палацу був відомий київський архітектор Владислав Городецький. Думаю, що ви щось та й чули про нього. Точний рік будівництва цього будинку невідомий, тому відлік прийнято вести з 1909 року, коли будівля вперше з'явилася на сторінках довідників. З самого початку це була одна з найпопулярніших будівель міста. В ній розміщувався готель «Слов'янський», популярна кондитерська «Костянтинополь» та годинниковий магазин «Зейгера». Після революції 1917 року в палаці розміщувався штаб більшовиків, а місцеві в ті часи намагалися обходити будівлю десятою дорогою. Вже в часи СРСР готель повернули до будівлі, але вже під назвами «Гранд», а потім «Дніпро».
З початку 90-х років будівля була в аварійному стані. Та після того, як у справу втрутився один з українських банків і провів повну реконструкцію, будинок знаходиться майже в ідеальному стані. Цей сквер на Google мапах позначений просто як сквер на вулиці Хрещатик. І це вам мало про що скаже. Та сквер дуже гарний, щоправда, тільки в літню пору року, коли там вже розквітли троянди, а ввечері на фонтані вмикається музика та освітлення. Ми, на жаль, про це не знали, тому не прогулялися вечірнім Хрещатиком, про що досі жалкуємо. А щоб зручніше було орієнтуватися, сквер знаходиться за будівлею ОДА, яку важко не помітити, якщо йти бульваром Шевченка. Після низки цікавих локацій ми вийшли на площу Слави. На ній знаходиться одразу два пам'ятники – Ігорю Момоту та меморіал загиблим за незалежність, який присвячено як загиблим на Майдані, так і загиблим в АТО воїнам. Я б взагалі не хотів, щоб такі пам'ятники існували, щоб цього не було в нашій історії, але це вже є. Щодо Ігоря Момота, то це один з перших пам'ятників загинувшим в АТО. Ігор Момот був прикордонником і загинув у липні 2014 року на кордоні з Оркостаном під Зеленопіллям від обстрілу градами. Сьогодні площа Слави – це місце, де прощаються з полеглими захисниками України. Якщо чесно, то ми побачили на карті локацію, яка називається Ангкор-Ват, і шукали її, а натомість знайшли цей дитячий парк. Те, що він виглядає дуже цікаво, питань немає. Та коли ми були в ньому, окрім співробітників, нікого не побачили і подумали, що він зачинений або що ще з ним не так. Та насправді все було досить просто. Це були ковідні часи, і, можливо, дійсно мало хто там гуляв в той час. А сам парк має дуже цікаву історію, бо був заснований аж у 1902 році і в різні часи відігравав важливу роль в культурному житті міста. В кінці бульвару Шевченка знаходиться дуже крутий парк «Сосновий бір». І якщо б ми знали, що нас чекає на наступній локації, ми б, напевне, туди не поспішали, а просто продовжили б гуляти парком. А так ми дійшли тільки до русалки і все. Та навіть так ми встигли побачити, що це цікаве та затишне місце, де можна приємно провести час у літню спеку. А ще кажуть, що восени там просто неймовірно гарно. Ну і далі ми пішли до дуже популярної туристичної локації в Черкасах.
Так, ця локація – це буддийський храм у Черкасах. Про нього я впевнений, що багато хто чув і, можливо, багато хто там вже був. Та чи все так цікаво, як пишуть та рекомендують в інтернеті? Сам храм досить цікавий ззовні, бо це все ж таки дуже незвичайна архітектура для України. Та якщо придивитися, складається враження, що він занадто розмальований. Хоча я ж не настоятель храму, в Лаосі не був, оригінальні не бачив. Можливо, так і повинно бути. Будівництво храму почалось ще у 1990 році, і на сьогодні це найбільший такий храм на території Європи. Ну, принаймні так його представляють. До храму можна потрапити на екскурсію щонеділі о 12-й, і, можливо, ви здивуєтесь, та ця екскурсія безкоштовна. Та все ж вам запропонують зробити пожертвування, символічно фіксоване 100 гривень. Сьогодні може більше. А далі починається продаж магії. Вам одразу запропонують придбати якісь монетки, щоб розкласти їх в місця сили. А щоб вони краще працювали, треба ще й палички-пахучки біля них ставити, які теж одразу вам продадуть. На самій екскурсії знімати храм всередині не можна, бо це ж святе місто. Та й покажуть вам тільки подвір'я, всередину самого храму не можна, бо святе ж місце. І ще за пожертвування вам розкажуть, як правильно вранці робити зарядку, а на виході запропонують сувеніри придбати. Якщо чесно, я б не радив йти на екскурсію, бо це просто витратити час та гроші, щоб послухати легенди про настоятеля і як розкласти монетки. Максимум це просто сходити до храму та сфотографуватися поруч, але все ж вам вирішувати. Після такої фантастичної екскурсії прийшов час пообідати. Недалеко від храму на бульварі Шевченка ми знайшли броварню «Оскар», яка нас дуже приємно здивувала. Це броварня у стилі класичного європейського пабу, де можна приємно провести час з компанією та подивитися футбол. По цінам все дуже демократично. Ми замовили дві порції крилець, пиво та найбридкішу страву з меню. І все це вийшло у $20 разом з чаєм. Як на мене, це просто супер. Рекомендаціон однозначний. Поки ми чекали на замовлення у пабі, у нас був час пошукати, що ще цікавого можна подивитися у місті. І ми знайшли Черкаський зоопарк. Одразу після обіду вирушаємо туди. В зоопарк ми потрапили в той час, коли там йшла реконструкція, яка повинна була закінчитися якраз у цьому 2023 році. Можливо, вже закінчилась. Цього я поки що не знаю, але реконструкція – це не головне.
Хоч я бував тільки в трьох зоопарках, це Київський, Миколаївський та, власне, Черкаський, я впевнено вам заявляю, Черкаський мій улюблений. Все через те, що він найбільш зручний та інтерактивний для відвідувачів. Так, Миколаївський найбільший в Україні, це факт. Київський, скоріш за все, теж більший за кількістю мешканців, але ж цей затишніший. Найбільше мені сподобались місточки над територією, де мешкають тварини. Це настільки просто та круто. Зазвичай ви на тварин дивитесь через огорожу або в клітці, а тут місточок просто над ними проходить. А до вовків, наприклад, ви можете спуститися вниз у спеціальну таку кімнату, не знаю, як вона правильно називається, і спостерігати за ними десь з метру через скло. Також тут для дітей є спеціальні такі тунелі, де вони можуть ближче до тварин спуститися, і це теж дуже прикольна ідея. Якщо охарактеризувати цей зоопарк, то він дійсно більше нагадує саме парк, де зручно зроблено не тільки для відвідувачів, а й для тварин більше місця та комфорту. А якщо ви знаєте, хто спонсор цього зоопарку, то ставте вподобайку. Дорогою з зоопарку ми ще додивилися той собор, про який я згадував в перший день. Можливо, ми про нього й забули, але повертаючись з зоопарку, ми його побачили здалеку і вирішили, що все ж таки треба його подивитися. Свято-Михайлівський кафедральний собор є найбільшим православним собором в Україні та четвертим у Європі, і це вже само по собі вражає. І от не знаю, наскільки правдива цифра, та вказується, що одночасно він може вмістити 12 тисяч вірян, а це майже 5% населення міста Черкаси. Не знаю, напишіть в коментарі, це взагалі реально стільки вмістити? Та ще більше нас здивувала дзвіниця, яка будується поруч. Саме її, недобудовану, ми й бачили здалеку. А от що це дзвіниця, нам довелось запитати у місцевих мешканців, бо скільки ми не дивилися на неї, ми не могли зрозуміти, що це. Будівництво цієї дзвіниці триває з 2008 року, а архітектором виступав митрополит Софроній, який, на жаль, помер у 2020 році, і тому його дзвіницю у формі голуба буде добудовувати вже хтось інший. Або не буде. Ну, цікаво, чим закінчиться ця історія. А так, проектна висота дзвіниці 134 метри. Як вам такі архітектурні ідеї? Останнє, що ми подивилися в Черкасах, це був водоканал. Хоч це й дивно звучить, та це ж правда. Мені просто було цікаво сфотографувати водонапірну вежу Шухова, яка є близнюком Миколаївської вежі. Сфотографував.
А біля будівлі водоканалу ми ще побачили пам'ятник водопровіднику, якого у місті ласкаво називають дядя Вася. І у нього, до речі, є такі ж брати-водопровідники в інших містах України. Якщо знаєте, в яких ще містах є такі дяді Васі, то напишіть в коментарях, можливо, я не про всіх знаю. Окрім дяді Васі, біля будівлі розташований пам'ятник водопровідному крану, скульптура равлика та труба-тунель, в якій граються діти. З боку будівлі ще розташований пішохідний фонтан. І от, здавалося б, нічого такого особливого, а місце цікаве, та й місцевим додаткова локація погуляти з дітьми. Однозначно вподобайка. Сходити повечеряти ми планували в інший заклад, та там вже навіть забронювати було неможливо. Тож той заклад я додам вам в бонусну частину, а ми пішли на вечерю до корчми Тарас Бульба. Заклад виявився дуже крутим. Думаю, назва сама каже, якої кухні це заклад. Йому, до речі, вже понад 20 років, що, як на мене, дуже круто. Щодо кухні, то все, що ми замовляли, було максимально смачно. Це і борщ, і вареники з дерунами. А ще більш приємно те, що порції були більші, ніж зазвичай в ресторанах, і при цьому дуже приємні ціни. За всю вечерю ми сплатили трошки більше 600 гривень або 23 долари за курсом 2021 року. Дуже непогано за таку вечерю. Так, Черкаси будуть без третього дня, бо ми вже нікуди, окрім Макдональдса, і не ходили. Та по обіді роз'їхались в різні сторони, бо мені потрібно було ще на один день до Києва у справах. Що можна сказати про Черкаси? Мені дуже сподобалось місто. Воно, знаєте, чомусь запам'яталось мені як маленький Київ. Хоча спільного майже нічого. Можливо, це через те, що тут також є Хрещатик та батьківщина мати на березі Дніпра. І так, це також місто на березі Дніпра. Можливо, цього відчуття додає те, що деякі будівлі спроєктував київський архітектор Городецький. Та як би там не було, Черкаси – це дуже затишне та зелене місто, в яке приємно приїхати влітку на вихідні, а можливо не тільки влітку. Я поки що в іншу пору року його не бачив, та кажуть, що восени місто ще гарніше. Незважаючи на те, що Черкаси – це один з найменших обласних центрів України, в місті є купа різних цікавих місць, куди можна сходити і які не залишать вас байдужими. Черкаси – це одне з найулюбленіших моїх міст в Україні. І, до речі, відвідавши Черкаси, я закрив свій міні-квест. Я був у всіх 5 обласних центрах, що знаходяться на Дніпрі.